Пограти у відеоігри, настільний футбол та отримати допомогу від фахівця з супроводу. У Вінниці відкрили простір турботи про ветерана. Працюватиме він при Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Ініціативу реалізували в межах грантової програми у співпраці ветеранської громадської організації «Чат ветерана» та медзакладу.
Запрацював простір турботи про ветерана. Ініціатива створена самими ж оборонцями для побратимів. Тут можна отримати консультацію фахівця з супроводу, вирішити юридичні питання та просто відчути підтримку безпосередньо під час відновлення в лікарні. Працюватиме простір при Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова.
Наша концепція базувалася на моєму власному досвіді після довготривалого лікування в лікарні. Я розумів, що потрібно військовому в лікарні. Також мій досвід під час, скажу, не навчань, а більше коли я передавав свій досвід в Британії на базах НАТО, тренував британських офіцерів, ми е, бачили картинку, як облаштовані кімнати психологічного розвантаження для військових. І тому така концепція мені більше сподобалася. Я е, все, що могли зробити з моєю командою, ми вмонтували в, в один проект і його подали.
Простір складається з двох кабінетів. Перший – це кабінет супроводу, другий – приміщення психологічного розвантаження. Ветерани можуть пограти у відеоігри, позмагатися в настільному футболі, подивитись фільм або просто випити кави, поспілкуватися з побратимами і емоційно розвантажитись.
Футбол пограти, порулювати на кермі, просто розслабитись і відійти трішечки від війни, від цієї палати чотирьохстінної, від цього тусклого світла. Просто розслабитись для себе і чуть-чуть розгрузитися, поки, знову ж таки, люди будуть допомагати в вирішенні їхніх проблем.
Відкриття таких просторів у регіонах є частиною загальнонаціональної ветеранської політики.
Зараз у нас по закладах охорони здоров'я в країні а, в, ем, в трьохсот двадцяти закладах охорони здоров'я вже працюють фахівці е, е, супроводу, і, власне, вони вирішують ті немедичні питання, які виникають у людини, яка потрапляє в лікарню. Для того, щоб людина виходила з лікарні з документами оформленими, з поданими заявами на подальші там кроки реабілітації.
Метою проєкту було створити гідні та доступні умови у просторах для поранених ветеранів та ветеранок, де вони змогли б отримувати інформацію про послуги, гарантовані державою, про доступні програми, пільги, реабілітацію та лікування.
У нас на сьогодні сто сорок вісім загалом відкрито вже посад для фахівців супроводу загалом по області, сто сім вже працевлаштовано. В закладах охорони здоров'я загалом по області в нас вже відкрито двадцять вакансій, працевлаштовано і працюють чотирнадцять фахівців супроводу.
Суспільство має адаптуватись до потреб ветеранів, розуміти їх дуже чітко і швидко реагувати. Тому Я дуже дякую і партнерам, які долучаються. Політика міністерства у справах ветеранів сьогодні дуже чітко визначає пріоритети.
Такий простір підтримки перший на Вінниччині. Планують, що подібні створюватимуть і в інших медзакладах області. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.